Вітаю! Сьогодні будемо оприскувати дерева ось таким засобом проти зимуючих шкідників хвороб плодових дерев. Так, дерев у нас багато. Я сподіваюся, нам вистачить. Ми на 8 літрів будемо це все розводити. Підготуємо трішки плодові дерева до літа.
Брунька.
Ми вирішили сьогодні це все обробити, тому що завтра у нас буде дощ на вечір, обіцяють, а вже час обробляти. Ось так у нас це яблуні. Там два деревця теж ми обробили. Зараз покажу, як у мене перезимував часник і цибуля. Ось. Ось такий часник, там трішки цибуля. Це ми закидували його палками різними, тому що коти намагались нам його вирити. Оце все. О, там розочка. І Коля ще обробляє. Ось як жити біля річки. Коли низина і підземні води ось-ось вилазять. Ой, тут вже болото, я вже не підійду. Оце все. Хоча тут повинно бути сухо. Це все вода. Ну, на сьогодні ми закінчили. Це останнє дерево велике. Трішки попрацювали.